Коли він пішов, це сповіді тих, хто лишився чекати в тилу. Кожна записана історія це чесна розмова з собою, без додаткових запитань, сценарію, поставлених задач. Ми хотіли дати рупор у руки тим, хто має що сказати, і собі, і на загал, але довго ховався. Сором, страх неприйняття й ілюзія недоречності змусили мовчати. Але ми віримо, що нашому суспільству варто знати людей, чиї рідні зробили цей важливий для країни вибір. Кожен новий епізод це окрема історія та маленький всесвіт. Тож знайомся. Привіт. Мене звати Юля. Я дружина полеглого військовослужбовця Прокопчука Вадима. Коли він пішов, я. Не думала, що колись буду молитися до Бога, про те, або мій чоловік повернувся з війни, поранений чи з ампутацією. З Ведимом ми знайомі сім з половиною років на момент його загибелі, півтора з яких ми були одружені. Ми познайомились в дитячому таборі, в християнському, коли ще були підлітками, в 15 років нам було по 15 років. І з того часу ми були вдвох і проживали все вдвох. Навчання якесь, переїзд в нове місто, якісь кризи в наших сім'ях, нестачу грошей. Ми все це проходили разом і разом це все проживали. Я чітко пам'ятаю нашу першу розмову про повномасштабне вторгнення. Вона відбулася задовго до нього. Ми сиділи в кафе, і Вадим повідомив про те, що якщо Росія нападе, то він хоче піти в ТРО, в Луцьку і захищати на якомусь блокпості в Луцьку. Ми тоді там жили. І, в принципі, я ці розмови сприйняла нормально, бо я зовсім не очікувала, що буде це вторгнення. Я була... Спокійно, тому, в принципі, я погодилась на ці слова. Ми поговорили, що якщо таке буде, то я не буду проти і я буду його підтримувати, і ми так поговорили. А сам же цей день, 24 лютого, ми були в різних містах, ми тоді ще були не одружені. Я була в Луцьку, він поїхав в Київ, оскільки там навчався, він був тромбоністом. І навчався в музичній академії, і зранку він мені зателефонував і сказав: Юля, нас бомблять в Києві вибухи. І я тоді це сприйняла так незрозуміло, бо в Луцьку ще нічого не було. Але вже через декілька хвилин я почула перший вибух в Луцьку, і це було дуже страшно. Я дуже переживала за нього, тому що в Києві бомбили більше. І він ще й жив в такому районі, де дуже прилітало. І по телефону ми домовилися, що він повернеться в Луцьк. Шукав, чим приїхати, транспорт якийсь, і все ж знайшов. І в дорозі ми переписувались про те, про те, про що говорили раніше, про те, що він приїде в Луцьк і він піде в ТРО, запишеться в ТРО. І коли він приїхав наступного дня, 25 лютого, разом зі старшим братом, він пішов в ТРО. Я очікувала, що буде так, як він говорив. Він буде в Луцьку, ми будемо там час від часу бачитись, він буде поруч. Але вже в кінці березня е його бригаду, Луцького ТРО, бригаду, їх перекинули на підсилення на Київщину е біля Бородянки. І... Це, напевно, перший такий момент повномасштабної війни, коли я дуже тривожилась, і в мене прям була паніка, тому що коли вони туди заїхали, їх відправили на нуль, і з Вадимом не було зв'язку близько тижня. Я дуже це тоді важко переживала, я дуже постійно молилася. Ще я дуже злилася тоді в той момент, тому що я згадувала нашу розмову. Про те, що він обіцяв бути в Луцьку, а сталося так, що він вже на фронті. Я дуже за нього переживала і відповідно тому злилася. Я чекала його повідомлення, його дзвінка, його не було. І я тоді була в батьків. Я просто лежала вдома на ліжку і чекала, коли він, нарешті, вийде на зв'язок. Це було дуже важко, бо... ти не розумієш. Що очікувати, і не знаєш, що відбувається з ним. Але згодом він вийшов на зв'язок, коли вже звільнили Київщину. Їх тоді відкинули назад. І пізніше навіть повернули на Волинь. і вони вже довгий час були на білоруському кордоні. Коли він був на Волині, ми вирішили одружитися, ми одружилися. І я пам'ятаю, що Щодо одруження, коли він повернувся з Київщини і був тут на Волині, досить часто він мені кидав фрази про те, що він хоче назад на фронт. І що він хоче не просто десь, аби побути ближче, а він хоче прямо в Азов, в третю окрему штурмову бригаду, тоді що було ССО Азов. Хоче в 47-му бригаду перевестись і воювати пліч пліч з тими, хто прямо на нулі, хто захищає там. І він час від часу починав такі розмови. Я дуже не хотіла цього. Я дуже просила його не робити цього не переводитися. І тому через це до період часу він і не переводився. Але пам'ятаю, Перед весіллям ми домовилися про те, що після цього він подасть документи в ССО Азов на свій перевід. І я погодилась, тому що він досить часто про це говорив. Він знаходив собі місця, коли був десь у відпустці і бачив новини з фронту з втратами, з тим, коли беруть в полон наших хлопців і він, Йому це дуже боліло, і тому він подав заяву на перевід. Наші стосунки дуже змінилися. Насправді вони стали міцніші, коли він е, був там на фронті, був в більшій небезпеці. Я розуміла, що моя місія в тому щоб бути йому підтримкою. Коли він перевівся, я досить часто їздила до нього на Донбас, е, він приїжав відпустки. І це такий класний час, коли ви довго не бачитесь, і ти цінуєш будь-яку хвилинку разом, а намагаєшся провести її з користю цікаво, весело і повністю розчинитися в тих моментах, бо ти не знаєш, чи потім ще випаде така можливість. І справді ми тоді намагалися. Жити наповно, я би так сказала. Жити дні разом як найкраще. Ми не шкодували ні грошей для наших якихось побачень, поїздок. Там хтось часом питав, там, скільки вам вдалося відкласти, бо ж військовослужбовців досить високі зарплати. А, а ми не могли там чітко сказати, скільки нам вдалося відкласти, тому що ми вкладали в себе і в наші емоції, і в наші побачення, в наші відпустки, і в наші зустрічі. Це було дуже важливо для нас. Я не знаю, чи можливо, на підсвідомому рівні ми щось розуміли для себе, але ми справді не шкодували ні часу, ні ресурсів для себе, коли ми були разом, коли були ці відпустки, ці зустрічі. І це був дуже класний час. Коли навколо війна, коли навколо невизначеність, біль, горе і руйнування, але у вас є той час вдвох, де ви закриваєтесь від всього, де починається ваш маленький світ, який допомагає вам пережити ці всі події. Разом з тим в нас почалися розмови про те, що Вадим може загинути. Я дуже добре пам'ятаю ту першу розмову його. Це була відпустка в нас вдома. Він приїхав додому, і він сказав: Юля, я хочу з тобою дуже серйозно поговорити. Але обіцяю без сліз і без переживань. Я просто кажу, хочу проговорити це все. І він заговорив про те. Чи розуміє я, що він може загинути? <кій> я тоді е не вперше про це задумалась, тому що я розуміла, куди він їхав, я про це думала і раніше. Вірніше, не думала, але зразу, коли він перевівся, з того часу мене почали з'являтися досить сильно нав'язливі думки про його похорон. Я це дуже добре пам'ятаю. Не те, щоб я хотіла цих думок, але вони були настільки нав'язливими. Я їх зупиняла, я їх обірвувала в своїй голові. Я намагалася їх не розвивати, але вони приходили про похорон Вадима. І тоді, коли він ем, розпочав цю розмову, ех, я не змогла не плакати. Як в такій розмові можна не плакати? Це той момент, коли ти допускаєш, що в майбутньому таке може статися. Він говорив досить холодним розумом. Я не знаю, що він відчував всередині, але він був незворушний, коли говорив про це. І я дуже пам'ятаю ці слова, тому що це дуже сильні слова. Він говорив про те, що, хоч ми пара, хоч ми сім'я. Хоч має одне ціле, як часто люблять казати, але якщо він загине, то я маю набрати сили жити далі сама без нього. Маю набрати сили не триматися минулого, тобто його. Якщо він загине, то він би хотів, щоб я знову мала стосунки нові. Це було особливо боляче чути від нього. Говорив про різні якісь матеріальні теми, про гроші, про ці виплати, щоб я все зробила правильно, щоб я все зробила абсолютно для себе, щоб я була забезпеченою. Говорив про те, як хоче, щоб був його похорон. Досі пам'ятаю, як сміялася з його ідеєю, тому що. А він хотів, щоб після його похорону його близькі люди збиралися разом, включали дуже веселу музику і раділи з того, що він вже разом зі своїм небесним татом. Пам'ятаю момент, коли я поїхала до нього. Я дуже любила їздити до нього і завжди, коли він писав Юля, говорив з командиром. Я знала, що вже його відпустили: можна годуватись, можна брати квитки. Я була дуже рада. І мене часто запитували, Юля, тобі не страшно там їхати на Донбас там ж прильоти, але для мене зовсім це страшно не було. Набагато страшніше було чекати вдома і не знати, що з ним там на нулі. А коли я їхала до нього, я просто не їхала, я летіла. Я чекала цієї зустрічі, ми зустрілись, ми обіймались. Пам'ятаю, так. Такий чіткий момент, коли він мене зустрів, ми їхали десь в Костянтинівці, е, їхали автобусом, і неподалік був приліт в заправку зовсім недалеко. Прям мене аж хвилою так трохи. І ми поїхали далі. І здавалось, ну це ж приліт, це так страшно, але він був поруч і вже було не так. Вже було спокійніше. І тому я дуже хотіла до нього їздити. Це той момент, коли ти чита... чекаєш тих кілька днів з нетерпінням, ти відкладаєш все, ти кидаєш все і просто їдеш з пересадками, з кучою пересадок, щоб просто побачитись на день чи на два. І знову думаєш про те, що треба ці дні прожити якнайкраще як найповніше, бо таких днів може вже не бути. Е, я людина досить закрита в емоціях, і в мене не було якоїсь такої потрухи, яку я абсолютно все виливала, абсолютно все розповідала, всі свої емоції, всі, все те, що я переживаю під час того, коли чекаю чоловіка. Я все тримала в собі. І коли він виходив на завдання, ми не мали зв'язку здебільшого 3-4 дні. Я закривалася вдома, я не хотіла ні з ким бачитись. Рідко було, що я з кимось кудись виходила. Я сиділа або малювала, або читала, або слухала музику, чи дивилась фільми. Мені було простіше самі це все проходити, бо я звикла раніше, що я абсолютно все розповідаю тільки Вадиму, тільки йому. Про всі свої емоції і всі свої переживання. Але в той момент я не могла йому нічого такого розповідати, тому що він військовий, він має завдання, він має свої переживання і свої емоції, які набагато більші, ніж в мене, набагато сильніші. І ці втрати побратимів. різні завдання. Я розуміла, що це на нього впливає, а тут ще і я зі своїми емоціями. Я не могла. Розповідати йому про них. Тому я собі вирішила, що я їх буду записувати. Я створила свій такий телеграм-канальчик, де була я. І я записувала кожні свої емоції, коли він був на завданні, мої відчуття, мої сльози, мій сум. Все, -все що я відчувала, я записувала в цей телеграм-канал, і я собі вирішила, що. Коли буде перемога, коли він буде вже більш-менш в стабільно спокійному місці, я відкрию йому це, щоб він теж почитав і він теж зрозумів, що переживала я. Бо в той момент я не могла йому це відкрити. Пам'ятаю, взимку 23-го року їх відправили на ротацію, в Черкаси, на навчання, і я мала змогу поїхати два рази до нього. І вже наприкінці зими я мала їхати третій раз до нього. Це був дуже смішний випадок, тому що я вже взяла квитки, я вже поїхала на вокзал, вже сіла в потяг і вже собі розслабилася, і просто е, лягла і дзвонить Вадим і каже: Юля, виходь, нічого не вийде, я не зможу, ми не зможемо зустрітися, бо нас перекидають в Авдіївку. я тоді дуже. Засмутилися, тому що ми дуже хотіли побачитись, ми вже там запланували, куди підемо, що будемо робити. А тут він каже: виходь, практично тоді, коли вже потяг майже їхав. І я повернулася додому, а вони переїхали ближче до Авдіївки. І ми говорили по телефону, що всі хлопці були в Авдіївці майже, тільки деякі ще залишилися в розташуванні. І Вадим теж ще не поїхав, він тоді вже був командиром взводу. Пам'ятаємо, ми говорили по телефону, і він дуже жалівся, що він ще не в Авдіївці. Він дуже хотів туди поїхати, бо там вже були його хлопці, і він не міг залишатися, поки вони там воюють. Коли він вже був там, ми вже мали змогу тільки переписуватися. Зізвонюватись дуже рідко і дуже мало. І я пам'ятаю той останній день, коли ми спілкувалися з ним, це був понеділок. Це було 12 лютого. Він говорив, що досить складна ситуація в тому місці. Я дуже переживала. Я... Переживала за нього і за хлопців, і загалом за ситуацію, бо зазвичай водій заспокоював мене. Це буде добре, я там приїду в відпустку. А цей раз він був дуже серйозним, дуже небагатослівним. Він постійно говорив Юля молись, ситуація досить складна. І... Я, як завжди, його просила, Вадим, повернись. Пообіцяєш, ти повернешся. Я дуже часто його це просила. Я розуміла, що це далеко не все залежить від нього, але мені так було легше, коли я це просила в нього. І в той день ми переписувалися, і він увечері зателефонував, що Юля в нас там поранені, я мушу з групою хлопців, і їх евакуювати. Це буде тривати до завтрашнього ранку. Вранці я тобі позвоню. І, в принципі, якщо він казав, що вийде до ранку, то ми прощалися, і я знала, що так і буде. Я очікувала, що так і буде, що він вийде на зв'язок. Я пам'ятаю, що я тоді їхала на домашню групку з дівчатами, і в нас була тоді тема про е, людину. Наставника про людину, яка є для тебе прикладом. І я тоді ділилась про Вадима, що найбільшим прикладом для мене це є Вадим. І в той вечір я, я була неспокійна, тому що це було завдання. Я ще не знала, що там відбувається, але я точно пам'ятаю, що я була неспокійна. Вранці я чекала, що він напише, ніякого повідомлення не було, ні дзвінка. Я ще більше ставала неспокійною, в мене тремтіли руки. Це був дуже неспокій в душі, великий неспокій. Я відчувала, що щось сталося. Я не могла собі це пояснити тоді остаточно, але я точно пам'ятаю, що я була досить неспокійна. Цілий день не було з ним зв'язку, абсолютно. Вже увечері я почала писати побратимам. І знайомим, які були з ним, запитувати, що з Вадимом, чому він не виходить, чи все добре. Ще тоді я не допускала думок про те, що він загинув. Я просто хотіла, щоб просто щоб він був якийсь поранений, і все. Я розуміла, що щось не так, але я вірила дуже, що він поранений. Ніхто мені абсолютно не відписував. Yeah. Це був страшенний стан. Це просто стан, який це, напевно, найгірший стан за весь період тих днів. Коли ти пишеш всім, щоб дізнали щось, а тобі ніхто не відписує, і ти вже десь на підсвідомому рівні розумієш кінець цього всього, ти розумієш відповідь цих побратимів. Але ти далі пишеш, шукаєш нових і нових. Щоб хтось тобі написав те, що ти хочеш почути. Я писала всім абсолютно. І я цілу ніч молилася. Я просто цілу ніч повторювала фразу, дехай він буде живим. Цю фразу я повторила десятки кількість разів просто. І всю ніч я просто плакала настільки, що вранці я була запушена. І. Вранці якось трошки заспокоїлась, я зробила якісь висновки для себе, заспокоїла себе в тому, що все добре, пішла гуляти в місто. І тут до мене зателефонував господар квартири, яку ми орендували з Вадимом, і сказав, що військкомат шукає мої контакти. І тоді до мене починає доходити ця вся ситуація, починає складатись до кінця ці пазлики. І це був той момент, коли ти, коли ти молишся Богові про те, щоб в водими не було руки чи ноги, чи обидвох, ти молишся про це про те, щоб у нього просто не було кінцівок. Я тоді позвонила першій мамі, сказала, що мої контакти шукають, і просто в істериці почала казати, що вони це скажуть, скажуть те, що я почути не хочу. Мені е, в той день сказали, що він загинув. Не хотілося вірити в те, що його на землі вже немає. Бо як, ми ж молилися. Але я розумію, що не завжди стається так, як хочемо ми. І не завжди план Божий збігається з нашими бажаннями. Мене в той час найбільше розраджувало те, що я знаю, що він в небі з Богом, і я знаю, що ми точно ще зустрінемося. Просто це буде вже не на землі. Це було боляче усвідомлювати, що він вже не повернеться у відпустку чи у звільнення. Завжди, коли мені було погано, коли мене накривало, я завжди говорила про це Богові. І коли я там люди пишуть: ти така сильна, я насправді розумію, що. Я взагалі не доклала зусиль, щоб бути такою. Це все робив і робить Бог. Бо сама би я точно не вивезла би. Я не знаю, як це пояснити словами, але я просто довірила цей стан Богові, і я знаю, що він цю втрату Він приходив зі мною разом. І це давало мені спокій. І це Потрошки зцілює мене. Бо я переконана, що ніхто не може зцілити, окрім його. Ще мені дуже допомагали люди навколо. Якось я для себе після загибелі Вадима вирішила, що я не буду закриватися від людей, не буду відкидати їхню якусь ініціативу і допомогу, і її було дуже багато від рідних, від подруг, від церкви дуже багато. І це настільки мені допомагало і підтримувало. Це Дуже велика складова в горюванні, коли поруч є такі люди, які підійдуть, вони запитають, чи мені щось потрібно, чи мені треба допомога. Просто обіймуть без слів. Це дуже цінно. Коли в нас є якісь розмови про Вадима, я дуже про нього люблю згадувати, і дуже люблю, коли якісь незнайомі чи знайомі люди згадують спільні історії з ним. Хтось там може думає, що це тригарить. Ні, це зовсім не тригарить. Я дуже люблю, коли про нього згадують і говорити про нього з іншими. Коли там допомагали в якихось побутових справах, коли просто запрошувала десь прийтись, погуляти і поговорити зовсім на якусь ліву тему. І коли там запрошували на якісь арт-терапії. це все для мене дуже цінно, і це дуже допомагало. Тобто не потрібно там якихось високих слів. Якихось високих слів підтримки, інколи варто просто прийти, обійняти, прийти просто послухати те, що відчуває людина, яка втратила. Це може бути найбільш потрібним для цієї людини і все. Коли люди, ну всі, майже всі вони казали, Юлія, я не знаю, як до тебе підійти. Але вони підходили, вони це казали, я не знаю, як до тебе підійти. Вони обіймали і все, це було в той момент потрібно. Нічого іншого більш, ніяких заучених фраз, просто щира якась співчутливість обіймами, увагою, подарунками, допомогою, часом. Це найбільше, що було треба, і це справді мені дуже допомогло і дуже підтримало. Я знаю, що Вадим з Богом, і як він писав, ми ще з ним зустрінемося в небі. А поки я Намагаюся виконувати те все, про що він мені говорив в тих розмовах про його загибель. І хочу так, щоб коли ми зустрінемося там, щоб він тішився з того, що я дослухалась до нього. Мене інколи запитують, як я пережила цей рік і цю втрату. Я не можу сказати, що я її вже пережила. Я далі продовжую. Жити по-новому, в нових реаліях. Я рідко записую такі монології якісь, і, точніше, сказати, я взагалі їх не записую, але інколи можу для себе проговорювати. Але це буває дуже рідко, але це було корисно для мене: ще раз проговорити і зрозуміти для себе, нагадати деякі моменти. І сподіваюся, це буде цінно для вас. Тому дякую, що дослухали. Дякуємо, що ти тут. Розкажи про цей епізод тим, кому це потрібно сьогодні. А також напиши нам у коментарях на будь-якій платформі, що саме стало для тебе відкриттям або підтримкою. Почуємося.